Уявіть місце, де мрії стають реальністю, а кожен учасник – творець майбутнього. Це обласний STEM-фестиваль «STEMamos ЦНТТ УМКС», який з 2018 року об'єднує сотні юних техніків, винахідників, інженерів, науковців, педагогів і батьків Херсонщини. У 2025 році фестиваль було проведено вчетверте. За ці роки фестиваль став платформою для розвитку інженерного мислення, творчості та командної роботи серед молоді. Фестиваль має велике значення для регіону. Він сприяє популяризації STEM освіти, допомагає дітям обирати сучасні професії, які будуть затребувані для відновлення та розвитку України і Херсонщини після війни. Інженери, IT-спеціалісти, біотехнологи, робототехніки, дизайнери та багато інших. Це інвестиція в майбутнє Херсонщини, адже саме STEM-спеціалісти стануть рушіями змін. Завдяки фестивалю формується активна STEM-спільнота області, педагоги обмінюються досвідом, учні демонструють свої проекти, науковці та інженери, підприємці, громадські діячі надихають молодь. Це простір для співпраці, підтримки та розвитку нових освітніх підходів. З початком повномасштабного вторгнення проведення фестивалю вдалося відновити у 2024 році, хоч і повністю в дистанційному форматі. Це дозволило не втрачати здобутки минулих років та залучити більше учасників. Онлайн-ресурси, гнучкість участі та великий вибір активностей дозволяє кожному учаснику обрати свій варіант. Ми всі сумуємо за живим спілкуванням, командною роботою і емоціями, які дарують живі зустрічі, і дистанційний формат – це виклик, але й можливість акумулювати найкращий досвід та продовжити популяризувати STEM-напрям в області. Та трансформується. Ми, як організатори, вже готуємо нові STEM-проєкти, плануємо нові активності, працюємо над розширенням кола партнерів. Сподіваємось, в майбутньому фестиваль продовжить інтегрувати сучасні технології та відкривати нові можливості для учнівства, молоді та педагогів Херсонщини. Долучайтесь до STEM-руху, творіть майбутнє разом з нами. STEM створює майбутнє, і кожен може бути його частиною.